Перехрестя по вулиці Садовій та проспекту Європейському – одне з найбільш інтенсивним автотрафіком у Кропивницькому. Через відключення світла проїхати тут важко, світлофори не працюють що дві години. Тому з обіду на регулювання дорожнього руху сюди заступили поліцейські. Патрульний Сергій контролює, щоб на дорозі не утворювались затори, а водії не спричиняли аварійних ситуацій. З допомогою жезла підказує учасникам дорожнього руху, хто та за ким повинен проїжджати перехрестя. Використовує три чіткі сигнали, які зобов'язаний знати кожен шофер.
Перше, це руки в сторони або опущені вниз. Даний жест дозволяє рух транспортних засобів перед лицем і за спиною регулювальника, також дозволяє перед лицем зробити поворот праворуч. Наступний жест регулювальника – це просто витягнута права рука вперед. Дозволяє ті, хто зліва від регулювальника знаходиться, рух в усіх напрямках. Ті, хто спереду нього, тільки поворот праворуч. І наступний жест – це піднята рука вгору, вона взагалі забороняє рух усіх учасників дорожнього руху, як водіїв, так і пішоходів. Щодо пішоходів, пішоходу можна пройти за спиною і перед лицем, але перед лицем за умови, якщо права рука опущена вниз. І все. Це два випадки, коли можна пройти пішоходу перехрестя.
Полісмен регулює найзавантаженіші перехрестя близько місяця. Каже, Д Т П на дорогах під час його чергувань не траплялося. Проте не всі водії досконало розуміють жести регулювальника й іноді губляться за кермом. Та й почути на зміні можна різне, розповідає Сергій. Хтось з шоферів дякує за роботу, а дехто на емоціях не добирає слів. Причому лають зачасту не самих регулювальників, а інших керманичів, які через поспіх нехтують правилами. Безвідповідальних шумахерів карають штрафами, говорить поліцейський.
За сьогодні виписав один штраф. Водій це був, він поїхав на заборонений жест регулювальника, тобто була витягнута в регулювальника рука вперед, він поїхав на руку. Штраф складає п'ятсот десять гривень за невиконання вимог жестів регулювальника.
Під графіки відключень світла підпадають світлофори в усіх без виключення мікрорайонах міста. З червня обстановка на дорогах стала напруженішою, бідкаються водії. Їздити доводиться повільно та обережно, а пішоходам навіть на зебрі не втрачати пильності.
Кепсько. Як чому? Тому що довше треба стояти, ну, поки проїдуть інші машини. Звичайно, що погано. Ну, напруга, ну і Д Т П, звичайно, я ж кажу, збільшується, тому що теж люди звикли, що світлофор там, ну, не, не, не всі теж розуміють.
Ну, звісно, погано. Ми привикли, що дивитися на світофор. Ну, а зараз, ну, приходиться дивитися на машини, куди їдуть.
Регулювальники допомагають, але їх замало, нарікають шофери. Не вистачає. Просто я за увесь цей час бачив два регулювальника, хоча працюю кожен день.
Це правда, визнають у патрульній поліції. Поставити регулювальників в достатній кількості хоча б на головні транспортні розв'язки наразі немає змоги. І на те є об'єктивні причини.
Зараз значна частина поліцейських залучена до виконання завдань із оборони країни, а також до виконання інших бойових завдань. У зв'язку з цим кількість особового складу суттєво зменшилась. Тому можливість залучати регулювальників до всіх перехресть, ну, відповідно, стає суттєво меншою.
Розв'язати проблему намагаються у владі. Керівництво міста планує під'єднати до автономного живлення шістнадцять із сімдесяти світлофорних об'єктів, які працюватимуть навіть в умовах блекауту. Задля цього з бюджету виділять близько двох мільйонів гривень. Втім, коли перші такі світлофори з'являться в Кропивницькому, поки невідомо. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Відслідковував для ворога точки дислокації комплексів П П О та маршрути руху військової техніки, що рухалася на передову. Контррозвідка С Б У затримала ще одного російського агента, який діяв у прифронтовому Запоріжжі. Дані, які збирав зрадник, росіяни планували використати для підготовки бойових операцій та ракетно-дронових ударів.
За даними слідства, ворожого поплічника було завербовано кадровими співробітниками ГРУ Р Ф з місцем дислокації у місті Севастополі. Встановлено, що зловмисник напряму відправляв отримані ним розвіддані кадровим офіцерам розвідки Р Ф. На підставі зібраних С Б У доказів слідчі повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення.
У Кропивницькому відбудеться забіг, присвячений пам'яті полеглих у російсько-українській війні героїв. Проведуть його тридцять першого серпня, анонсували в облвійськадміністрації. Взяти участь можуть повнолітні громадяни. Особам до вісімнадцяти років дозволяється бігти лише за згоди та в присутності батьків. Учасники самостійно обирають дистанцію, яку долатимуть – це два, п'ять або десять кілометрів. На футболках в учасників будуть розміщені фото й імена загиблих захисників і захисниць. У такий спосіб кропивничани віддадуть шану їхньому подвигові. Для участі в забігу всім охочим потрібно пройти реєстрацію на сайті облвійськадміністрації або територіальних громад. Вона стартує третього липня і триватиме по тринадцяте серпня. З міркувань безпеки місце та час забігу учасникам повідомлять за день до його проведення. Зазначу, забіг в пам'ять про загиблих воїнів проводиться щорічно. В дві тисячі вісімнадцятому році спортивно-патріотичну акцію започаткували батьки захисників. Організовує захід Міністерство ветеранів спільно з Міністерством молоді та спорту. Забіг одночасно проходитиме по всій території України та за кордоном.
Участь в забізі беруть тисячі українців у нас в Україні. Також забіг набуває статусу міжнародного, тому що дуже велика кількість людей, які виїхали за кордон, зараз е, також беруть участь у цьому забізі. Нас підтримують і Канада, нас підтримують і, і Сполучені Штати Америки. Ми біжимо в Португалії. В цьому році нас підтримує Швейцарія.
З дві тисячі чотирнадцятого року і до сьогодні найкращі сини та доньки України виборюють її незалежність ціною своїх життів. Вони навічно залишаються в наших серцях і пам'яті, і у цій війні ми платимо надзвичайно велику ціну. Тому збереження і гідне вшанування пам'яті полеглих захисників і захисниць України є нашим священним обов'язком як держави, так і суспільства в цілому. Ми пам'ятаємо, ми шануємо, ми не забудемо, і герої не вмирають. Слава Україні!